Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Бос Riyadh Season Туркі Аль аш-Шейх планує проводити вечори боксу у найрізноманітніших, часом дуже несподіваних місцях світу. Бій з Теофімо Лопесом вже запланований у відомій в'язниці Алькатрасі, яка є визначною пам'яткою Сан-Франциско. З'явилася інформація, коли і де визначиться обов'язковий претендент для володаря титулу ай бі еф у легкій вазі Василя Ломаченка з України. Бій пройде в рамках івенту від Top Rank Боба Арума на телеканалі і ес пі ен. Американський легковаговик Кішон Девіс та українець Денис Берінчик зчепилися на прес-конференції у Нью-Йорку. Претендент звинуватив чемпіона у расизмі та пообіцяв нокаутувати в першому раунді. Реакція Берінчика. Український об'єднаний чемпіон Олександр Усик розповів, скільки боїв проведе перед завершенням кар'єри і з ким планує побитися. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Стало відомо, що бос Riyadh Season Туркі Аль аш-Шейх паралельно проводитиме ще й вечори боксу від журналу The Ring, який він нещодавно викупив. Інвестор планує низку івентів у найрізноманітніших, часом дуже несподіваних місцях світу. Наприклад, біля пірамід у Мексиці, в Ейфелевій вежі у Франції або в Колізеї в Італії. В Америці він хоче провести івент в Алькатрасі, наймоторошній і найвідомішій у світі в'язниці, яка зараз функціонує як музей і одна з головних визначних пам'яток Сан-Франциско. Івент запланований на червень-липень. А в головному поєдинку має виступити добре нам відомий чемпіон дабл ю бі о в суперлегкій вазі американець Теофімо Лопес. Суперник Тео поки що невідомий. Ну а тепер щодо офіційних івентів. двадцять другого березня на арені Мічелоб Ультра Арена в Лас-Вегасі, штат Невада, США. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі сі і дабл ю бі о в першій середній вазі американець Себастьян Фундора у дебютному захисті дасть бій співвітчизнику Чордейлу Букеру. В рамках цього ж шоу у цій же вазі американець Хесус Рамос відбоксує з мексиканцем Кевіном Сальгадо. А в середній вазі проспект зі США Елайджа Гарсія проведе бій з експретендентом-співвітчизником Терелом Гоше. З'явилася інформація, коли і де визначиться обов'язковий претендент для володаря титулу ай бі еф у легкій вазі Василя Ломаченка з України. Тимчасовий чемпіон ай бі еф легкого дивізіону визначиться десятого травня в Сан-Дієго, США. Даний напівтитул розіграють американець Реймонд Мураталія і росіянин Заур Абдулаєв. Бій пройде в рамках івенту від Top Rank Боба Арума на телеканалі і ес пі ен. Про це повідомляє видання Boxing Scene.
Раніше команди Мураталії та Абдулаєва все ніяк не могли домовитися про умови бою. У ай бі еф визначили дату торгів, але сторони раптово попросили про відтермінування аукціону. Через кілька днів після цього вони зуміли домовитися. Переможець поєдинку отримає бій із повноцінним чемпіоном організації, віковим і титулованим українцем Василем Ломаченком. Ветеран домовився з ай бі еф про відтермінування захисту титулу за станом здоров'я, проблеми зі спиною. Бій Ломаченка з переможцем сутички Мураталія Абдулаєв має відбутися до восьмого жовтня. Якщо українець відмовиться від поєдинку, то тут же втратить пояс, а напівчемпіон автоматично буде підвищений у статусі. Американський легковаговик Кішон Девіс продовжує розпалювати атмосферу навколо його поєдинку проти чемпіона світу за версією дабл ю бі о Дениса Берінчика. На фінальній прес-конференції, яка відбулася учора ввечері в Нью-Йорку, Кішон звинуватив українця в расизмі. За словами Девіса, йому в номер надіслали банани, кавун і записку від аноніма. І природно боєць поспішив звинуватити в цьому Дениса. Цей хлопець приїхав до Америки, щоб передати мені банани і кавун із запискою. Прочитавши цю записку, можу сказати, що її написав не американець. Ми, американці, знаємо, як правильно говорити і писати англійською. Мало того, наприкінці було написано «бізнесвумен». Саме так Берінчик назвав мене під час битви поглядів, сказав Девіс. Я вважаю, що це расизм. Щойно ви зробили цю бійку особистою. Я сприйняв усе це як расизм і купив дещо для тебе. Подивіться на обличчя його тренера, сказав Девіс. Денис Берінчик відразу ж відреагував на звинувачення з боку його майбутнього суперника. Я не розмовляю англійською, я не пишу англійською, але я бачив його повідомлення в якомусь медіа. Дивно звучить тільки згадка про це. Якісь люди з поганими намірами у пошуках хайпу зробили це. У мене триста п'ятдесят боїв і досить багато перемог у аматорах. У мене п'ятсот переможних вуличних бійок, і у мене один переможний бій на голих кулаках. Усе це хрінь, про яку ти говориш, мені плювати. Я тебе поб'ю у п'ятницю. Мені плювати на весь твій досвід, аматорський досвід. Мені плювати на твою срібну медаль на Олімпіаді. Тепер це більш особистий бій. Думаю, що в нього відповідний для мене стиль. Це буде легкий бій, і ви побачите нокаут у першому раунді. Він просто такий маленький. Я продемонструю різницю в габаритах, коли ми опинимося на рингу. Якщо це зворушило тебе до глибини душі, то потрібно було тренуватися старанніше. Твій час тільки сьогодні на прес-конференції. Мій час настане в п'ятницю ввечері, підсумував Берінчик. Нагадаємо, поєдинок чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі українця Дениса Берінчика і американського претендента на титул Кішона Девіса відбудеться вже завтра, в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого за східноєвропейським часом у Нью-Йорку, США, на легендарній арені комплексу Madison Square Garden.
Ну і на завершення. Чемпіон світу за версіями W B A, W B O і W B C у суперважкій вазі Олександр Усик заявив, що не планує надовго затримуватися на боксерському рингу. За словами тридцятивосьмирічного українського боксера, він збирається провести ще два бої, після чого завершить кар'єру. Про це, посилаючись на слова самого боксера, повідомив британський телеканал Sky Sports. При цьому в одному з поєдинків Усик планує спробувати стати триразовим абсолютним чемпіоном, зустрівшись з переможцем майбутнього поєдинку за титул I B F між Даніелем Дюбуа і Джозефом Паркером, який запланований на двадцять друге лютого. Я поб'юся з переможцем бою Джозеф Паркер Даніель Дюбуа, без проблем. Я думаю, що буду боксувати ще півтора-два роки. Я почуваюся відмінно. Мені здається, що мені залишилося підготуватися ще до двох боїв, не більше, всього до двох, сказав Усик Sky Sports. Нагадаємо, торік Олександр став абсолютним чемпіоном хевівейту, побивши Тайсона Ф'юрі, але згодом втратив титул I B F, оскільки замість обов'язкового захисту проти Дюбуа мусив зустрітися з Ф'юрі в реванші, який зрештою також завершив на свою користь. До цього українець був абсолютом у першій важкій вазі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.